Слава родам вольним. Ну, ось так хожу цілий день, хочу забрати свою машину. Гроші за евакуатор потребували, я їм оплатив, квитанції я їм поприносив. Так вони ще спригують на те, що немає світла, і вони не можуть віддати мені машину. Ось. Ось цей орган незаконний, який викрав мою машину, не повертає її, директора немає. Ось він якоби в управлінні знаходиться, дуже великий чиновник. Ось, і вони проводять повторну перевірку. Проводять повторну перевірку, яка пройшла спустя там 6 годин. Тобто свавілля і умисне затягування ситуації веде до того, що зараз буде знову темна ніч, і я знову не зможу потрапити додому. Отак знущаються над живими людьми, над живими суверенами. Просто фізичні особи не чують землі під ногами, творять безпреділ, позабирали в людей техніку, приватна площадка орендована з кодом ЄДРПОУ. Тримає в людей, позабирали машини, от, а воювати нікому. Нікому воювати, нічим воювати, понімаєш, бо нема машин. А машини стоять, на ЗСУ нахера віддавати. Там вже і власників нема, мабуть, і люди повідказувалися, ну їм байдуже. Їм байдуже, вони свої пиздаки понабивали, генератора купити вони не можуть, скарги від людини прийняти вони не можуть. Вимогу, наказ людини виконати не можуть, і вони взагалі ніхуя в цій житті не можуть. Іде просто заказна тема проти Мольфара. Слава родам вольним!